Привіт всім! Що таке двійкові числа? Двійкові числа – це ті числа, які розуміє комп'ютер. Але ми, люди, звикли до таких чисел, як десяткові числа. У нас усіх, як правило, по десять пальців на руках. І тому люди, як правило, рахують десятковими числами. Чому це так? Тому що нам історично так склалося, нам це дуже зручно. Але комп'ютер не розуміє таких чисел. Він розуміє тільки два числа – це нуль та одиниця. Як комп'ютер може зрозуміти такий сигнал, що є нуль або є одиниця? Він просто розуміє, є електричний сигнал, нема. Тобто це одиниця, є струм, нема струму. Є струм, нема струму. Це і є двійкова система числення. Давайте з вами розберемося, як беруться ці числа і як, наприклад, ваш комп'ютер може зрозуміти таке число, як вісім, сімнадцять та інше. Намалюємо стовпчик з одного квадратика. Тут буде стовпчик з двох квадратиків. Поруч намалюємо стовпчик з чотирьох квадратиків. Далі намалюємо стовпчик з восьми квадратиків. Зараз вам стане трошки зрозуміліше, що до чого. Так ось, наприклад, нам потрібно якось зобразити цифру три на комп'ютерній мові, щоб комп'ютер розумів, що таке трійка. Ми просто беремо, це замальовуємо, трієчка – це два і один. Бачите? Тобто є таке правило, що не може бути пустого місця. Ми не можемо тут замалювати три. Бачите? Нам потрібно тут повністю замалювати весь стовпчик. Лишається одиничка. Отут замалювали цей стовпчик. І в комп'ютерній мові, наприклад, будемо тут нуль, тут нічого нема, тут нічого нема, тут є цей стовпчик заповнений, одиничка і одиничка. Тобто на комп'ютерній бінарній мові оце число означає трійка. Для прикладу візьмемо інше число. Наприклад, нам потрібно зобразити число чотирнадцять, але в двійковій системі числення. Так, щоб розумів будь-який комп'ютер, ваш планшет, смартфон та інше. чотирнадцять. Так. Беремо вісім. Це ми повністю замальовуємо. Тобто у нас є вісімка. Тут одиничка, значить, буде. Далі.
вісім. Відняли звідси. З чотирнадцяти відняли вісім. У нас лишається ще шість. Так. чотири. шість містить чотири. Так, містить. Тобто цей стовпчик повний. Далі йдемо сюди. У нас лишилося з шести, забрали чотири, лишилося два. Так, де його заповнити? Ось сюди. Тут одиничка. Це пусте, тобто нуль. Тобто бачимо число таке один, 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 нуль. Це і є число чотирнадцять, але в двійковій системі числення. Для прикладу, як би нам потрібно було зобразити число п'ятнадцять? п'ятнадцять. Бачите, у нас була б вісімка. чотири ми б заповнили. вісім додати чотири буде дванадцять. Ще два буде чотирнадцять. І ми б заповнили оцей біт. Тобто цей квадратик називається бітом. Біт – це коли ми можемо виразити нуль або одиничка. От так от. Тобто число п'ятнадцять на двійковій системі числення. От так от. І комп'ютер зрозуміє це число як п'ятнадцять. Давайте з вами ще спробуємо виразити таке число, як, наприклад, вісім. Починаємо з правого крайнього стовпчика. один, два, три, чотири, п'ять, вісім. Тобто оцей біт буде заповнений. Тобто один, далі чотири нулі. Бачите, схоже на наше число тисяча. Але у двійковій системі числення оце поєднання знаків означає вісім. А для прикладу візьмемо, наприклад, нам, давайте ще порахуємо, як би зобразити чи цифру сім. Як би зрозумів це комп'ютер? Починаємо звідси. Так. Тут сім стовпчиків, але один пустий лишається. Ми не можемо зробити один, ну, заповнити так стовпчик, якщо один пустий. Тому ми переходимо на наступний біт. чотири ми можемо заповнити? Можемо. Так, цей буде повний біт. Далі, оцей можемо стовпчик заповнити? У нас лишилося ще три, потрібно заповнити. Так, це ми заповнюємо. шість. Сімки лишається ще один. І сюди. Тобто у нас виходить нуль, один, один, один. Тобто, щоб передати число сім комп'ютеру, потрібна така комбінація бітів.
А що ж таке байти? Напевно, ви чули таке число. Байти – це ми просто продовжуємо оці стовпчики далі, постійно збільшуючи їх в два рази. Там буде шістнадцять, це число. Далі буде тридцять два, такий довгий дуже стовпчик. Далі буде шістдесят чотири, далі буде сто двадцять вісім і так, так далі. Але в байті ми беремо тільки вісім таких довгих-довгих стовпчиків. Тут у нас буде одиниці, двійки, четвірки, вісімки, шістнадцятки. Тут тридцять два йде, тут шістдесят чотири, а тут сто двадцять вісім. І так само, якщо нам потрібно зобразити якесь дуже велике число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, ми можемо записати це число в одному байті, і комп'ютер це зрозуміє. І буде комбінація з восьми цифр. Тобто байт може бути, от найбільше число в одному байті може бути таке. Це буде, як ми бачимо з цього. Одиничка буде заповнена, буде заповнена двійка, четвірка, вісімка і так далі. Тобто кожен біт буде заповнений, і це число в десятковій системі це буде двісті п'ятдесят п'ять. А тепер домашнє завдання. Напишіть у коментарях нижче у двійковій системі числення. Переведіть наші десять, це десяткова система. Наша десяткова цифра дванадцять. Переведіть у двійкову систему. Також число шість і число п'ять. Напишіть це в коментарях нижче під відео, і я перевірю вашу відповідь.